Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні є кілька нових санкційних рішень нашої держави, два пакети санкцій. Це синхронізація з партнерами щодо тих осіб, які прямо працюють на російську агресію або їй допомагають. А також це санкції проти суб'єктів держави-терориста, що мають відношення до критичної інфраструктури. Кожне прізвище, кожна назва компанії – це конкретна провина у тому, що російський терор продовжується. Україна доповнює своїми санкціями міжнародні санкційні механізми. І ми працюємо, щоб санкції партнерів були поширені і на тих, проти кого вже ухвалені відповідні рішення України. Сьогодні я підписав укази щодо більше трьохсот юридичних та майже ста п'ятдесяти фізичних осіб держави-терориста. І наші спеціальні служби, передусім Служба безпеки України, а також Кабінет міністрів та Ер Ен Бе О продовжують відповідну роботу. Будуть і інші санкційні рішення. Сьогодні було і кілька важливих доповідей, зокрема щодо ліквідації наслідків російських ударів в різних регіонах. Тисячі людей працюють на Херсонщині, в Запорізькій та Дніпропетровській областях, на Донеччині, Харківщині, в комунальних службах, в Де Ес Ен Ес, в медичних службах, просто волонтерами, щоб допомогти людям та зберегти нашу інфраструктуру, потрібні основи для нормального життя. Я дякую кожному і кожній, хто надає українцям медичну допомогу, хто працює на гасінні пожеж після обстрілів. Я дякую усім, хто повертає електрику та водопостачання, хто знешкоджує снаряди, що не розірвалися, та розміновує територію. Все це особлива сміливість та відданість справі. Я дякую за них. Особливо хочу відзначити сьогодні працівників Де Ес Ен Ес України і місті Нікополь. Російські війська фактично щодня б'ють по місту. І щодня там є наші люди, які рятують. Капітан служби цивільного захисту Микола Ткач, старший лейтенант Богдан Тарасюк, майстер-сержанти Олександр Білоконь та Олександр Жур, сержант Максим Прейда. Я дякую хлопцям вам, усім вашим колегам, усім, хто допомагає. Також відзначу рятувальників, які працюють на Одещині, майстер-сержант Сергій Герасименко, Сергій Цимбалистий, Віталій Лабутін, головні майстер-сержанти служби цивільного захисту Ігор Яценко, Олег Шмідт. Дякую вам, усім колегам за оперативність, за незмінно сміливу роботу.
Звичайно, був на зв'язку з командувачами, максимум уваги на донецькі напрямки, зокрема Авдіївка, Харківщина, Куп'янський напрямок. Я вдячний усім, хто стійкий і тримає наші позиції. Кожному солдату, кожному сержанту, кожному командиру. Була сьогодні й доповідь керівника Ес Бе У. Є нові результати в протидії ворожим операціям та колаборантам. Важливі результати. Дякую за них. Дякую усім, хто дбає про нашу державу, усім, хто воює, працює заради України і українців, усім, хто додає своєї сили спільній силі нашої держави. Народ, який бореться, точно вистоїть. Слава Україні!